І потім стався моя зустріч з Іриною Заверухою, з моїм, я можу сказати, єдиним вчителем і духовним наставником, яка абсолютно змінила мене, абсолютно змінила моє життя і повернула мене до себе. І цей путь в мене особисто, знову ж таки, я готова на цьому марафоні ділитися виключно особистим досвідом, не теоретичною теорією, а те, що я проходила, те, як я жила, те, що я усвідомила, так, і те, що я змогла змінити. Вона мене навчила бути собою, і я побачила зміни у зовнішньому світі абсолютні. Якщо я раніше вважала, що в мене все змінилося, при тому, що я <laughs> нічого з тим світом зовнішнім не робила.
Змінилась ти і змінився світ навколо, так? 100%, да? Оце і є магія.
Я не розказувала, як жити іншим, я не розказувала, як їм там, що їм їсти, скільки спати, пити, не пити. Вони якось, ну, виходить, що моє вібраційне поле змінювалось, і вібраційне поле інших людей змінювалось, і навіть оточення змінилося абсолютно. У мене з минулого життя, ну, я так називаю минуле, так, лишилося, ну, дві людини, з якими я плідно так тісно спілкуюся, але теж у них ну, теж високі цінності і моралі життя, тому ну, ми йдемо пліч-опліч багато років. А це нормально, коли наша свідомість змінюється, то і все, що навколо нас, воно змінюється, в тому числі і робота, і оточення, і місце проживання, і дохід. Але, знаєш, я тобі ще скажу, так як, ну, багато спілкуюся з дівчатами в сфері своєї діяльності, да? <laughs> То дуже багато жінок, вони бояться йти в якісь трансформації, тому що вони підсвідомо відчувають, що в них зміниться життя, зміняться люди, до яких вони звикли, і, можливо, навіть і доведеться розстатися з тими людьми, які для них токсичні, тому що зміниться їх особиста самоцінність, і вони зрозуміють, я не хочу так, я хочу по-іншому, і я знаю, як я хочу по-іншому. І коли я знаю, як я хочу по-іншому, тоді ти вже робиш певні кроки, і воно все змінюється. Це не казка, <laughs> це не, знову ж таки, повторюсь, не теорія теоретична, це практика, тому що жінка, вона формує, вона, в принципі, все формує. Вона формує матерію.
Простір навколо себе, да, і в якому є її близькі люди, простір фізичний, простір енергетичний, простір любові. Ну, то жінка і є цим простором, в якому життя розквітає взагалі. Да, і